Поки Володимир Путін намагається затягувати мирний процес та дурити президента США Дональда Трампа, в Україні все ще не втрачають надії на те, що господар Білого дому стане ключем до миру. У Міністерстві закордонних справ України наголошують, якщо Захід чинитиме тиск на Росію, то є шанс завершити війну. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Голова Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Київ все ще вірить, що голова Білого дому Дональд Трамп здатний завершити повномасштабну війну. У тому ж числі Сибіга ствердно відповів на запитання про те, чи важливий Трамп для досягнення миру. За його словами, рецепт завершення війни простий – лідерство та залученість американської сторони до підвищення для Росії ціни за продовження війни. Як відзначив Сибіга, він мріє, аби Україна перестала бути темою обговорень на всіх форумах по всьому світу, що своєю чергою означало б досягнення довготривалого всеосяжного миру. Далі цитата. Тому ми вітаємо зусилля президента Трампа. Ми хочемо завершити війну цього року, і в нас справді є шанс пришвидшити наші мирні зусилля, додав Сибіга. Голова відомства нагадав, що наступного тижня виповниться сто днів відтоді, як Україна погодилася на повне безумовне припинення вогню. Як він відзначив, це була саме американська пропозиція. Втім, для досягнення цілі Захід повинен тиснути на Росію, а вже після буде шанс пришвидшити мирні зусилля та розпочати переговори щодо ширшої мирної угоди чи домовленостей. Тим часом колишній спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки з питань України, почесний співробітник Центру аналізу європейської політики Курт Волкер в інтерв'ю Главкому висловив думку, що американський президент Дональд Трамп не хоче визнавати те, що у війні проти України робить російський диктатор Володимир Путін, і це є проблемою. Слова Трампа про те, що Україна дала Путіну привід розбомбити себе, як і глава Білого дому сказав після масованих ударів Р Ф по Україні, Волкер назвав жахливими. Відповідаючи на запитання про те, на чиїй стороні президент США, України чи Росії, дипломат висловив думку, що Трамп перебуває на боці Сполучених Штатів. За його словами, американський лідер не розглядає війну Росії проти України як таку, що входить в інтереси Америки. Далі цитата. Трамп вважає, що це жахлива війна, яка завдає шкоди Україні, Росії та торгівлі, і тому він хоче покласти їй край, і його не хвилюють умови її завершення, додав Волкер. При цьому колишній спецпредставник Держдепу з питань України не думає, що варто робити висновок про дистанціювання Вашингтона від Києва. Він зауважив, що Штати продовжують постачати Україні озброєння та не скасовують запроваджених проти Росії санкцій.